А ви знаєте, що є віра в істинного живого Бога, святого Бога, а є вавилонська блудниця. І я колись думала, що Вавилон – це просто місто, але вавилонська блудниця, хто це і чим вона відрізняється від віри в істинного Бога? Вона відрізняється тим, що в вірі є дух, Дух Божий. І Дух Божий, він несе любов, несе слово і істину в цей світ. А Вавилон, він напоїв усі народи, написано в Біблії, своєю ярістю. І церква від Вавилону відрізняється тим, що у церкві на першому місці Ісус, а у Вавилоні на першому місці релігія. І коли багато людей, коли ти говориш з ними по Слову Божому, коли ти кажеш, що так написано в Біблії, готові роздерти і побити. Так як і Стефан, коли проповідував істину Слова Божого, його забили камінням. Це був перший мученик за віру Христову, за слово істини. І так і сьогодні Вавилон, він готовий роздерти, щоб доказати тільки своє. Тому вавилонська блудниця, вона напоїла усі народи. І треба розуміти, кого слухати, чий дух у церкві. Тому що Ісус, Він коли прийшов, Він облічав кожну церкву. В кожній церкві були проблеми, тобто в кожній церкві вже була оця вавилонська блудниця. І Бог облічав, Ісус облічав кожну церкву. І деколи ми навіть не задумуємося, для чого ми це робимо. Якщо цього немає в Біблії, якщо цього немає в Слові Божому, якщо це навіть не робив Ісус, то нащо ми це робимо, якщо це не має ніякого відношення до Слова Божого, до істини? Ні обрядовість, ні релігія, ні традиції, вони не мають нічого спільного з Ісусом Христом. І Ісус каже: «Вийди, народе мій, з Вавилону».